Родичі, всім привіт! В сьогоднішньому відео предлагаю вам узнать, скільки можна заработать денег, якщо будемо собирати з вами банки в Данії. Ми вже собирали їх в Норвегії, собирали в Польщі, давайте провіримо в Данії. Так що сідайте поудобніше, тут приймаються банки пластикові і стекляні теж приймаються. Я вам зараз все в процесі покажу, надіюсь. Е, Кому не западло, лайк, підписочка і захайпить, в кого є. Ця функція є не у всіх, в кого є, пожалуйста, якщо не жалко, не западло, спасибо за поддержку. Поїхали, починаємо. Ще вам хотів сказати, що ви мене узнаєте по любе, то, що я буду з пакетом собирати А Т Б. Плюс нам понадобиться це, само собою, перчаточка одноразова, ну, щоб там ніякого гадості хворь не підхватить. Плюс мікрофони. Зачем мікрофони, зараз побачите, бо вітер у нас є, я так став просто в затишку. Перша урна, що там є? О, щось валяється. Баклажка. Легенько її беремо. Дивіться, що написано. План пант Б. То есть півтори крони вона стоїть. Забираємо, здаємо. Ідемо далі. Одійшов буквально сім метрів. От валяється якась банка. Тут видно, хтось любить посидіти. Забираємо її, що там нас пишуть. Це хоч прийомна? А ну-ка. Нет, не прийомна. От курва. Тут так красиво все викошено. Урночка. Нічого не підлажу, бо мені скажете. Ота, мабуть, прийомна, вон стекляна банка валяється. Зараз ми її легенько якось заберемо оттуда. Естественно, я був прав. Бачите, це стоїть одну крону. Забираємо. Це щось Смірнов, водка якась. Е, І так, там їх оказалось дві штуки, я не бухаю, поэтому подкинуть я їх не мог вообще. Дві штуки по кроні. Отлично, йдемо. Кстати, вот, спортивна нація бігають, їм вообще лайк за це. Жирнючі, є чому повчитися. Ще забувся сказати, ми почали работать вот, в п'ятнадцять двадцять ми почали работать, серйозно, пройшло десять минут, вже є три банки. Ще хотів вам сказати, що це відео несе исключительно развлекательный характер і всі действия виконані професіоналами. Дивимось далі, що буде. Следующая наша локація, тут теж часто віддихають люди, там є мусорочка і ця мусорочка. Я вже заглянув, естественно, потім включив камеру. Валяється, її должно прийняти. Буковка А, то, що доктор прописав. Забираємо. Пішов, заглянув, ця пуста, нічого не брав. Зараз пройдемося, тут є автобусні остановочки, подивимося, в общем. Не пишіть гнівні коментарі, напоминаю, развлекательный характер. Ще одна банка валяється в кущах, еле замітив її. Зараз забираємо, двигаємося далі. Буквально два метри оттуда глянув, вон ще одна торчить. Я їх не підкидую, повірте мені на слово. На бабу Клаву відповідаю, що я їх тут не клав, бо ви зараз будете писати, підкидую, ще що. Це перше таке експериментальне відео, подивіться, як ви відреагуєте, що ви напишете. Куди зараз йдемо, не знаю. Поки йдемо далі, дивіться, домик, дворик. Абсолютно немає нічого лишнього. Все убрано, все красиво.
Родичі, в мене є тёзка Віталька, він працює в Вроцлаві кур'єром, в нього є свій YouTube канал, День Бурундука називається. Я вам оставлю ссылочку в першому коментарі. Заходьте, подивіться, скільки можна реально заработати на доставочки, бо я так работав, самі бачили, у Вроцлаві там три часа їздив, а сім днів віддихав. Він реально працює, з цього живе і содержить свою сім'ю. Йому від мене лайк, бо це робота дійсно тяжела. Я, звісно, не знаю історії появлення цього куска сніга или льода. Мені просто інтересно, що він тут може робити. Число у нас не було ще снігів, а він лежить і розтає именно в лісі. Наша слідуюча удача, це я просто йду, а вони валяються. Думаю, цю баночку прийме. Зараз одіну перчаточку, закину її. І йдемо далі шукати. Одним відео ми з вами зробимо багато хороших вещей. Це почистимо трошки природу, ну совсем чуть-чуть. Заработаємо собі на якийсь смаколик і вам плюс інтересний контент. Так що ми з вами взагалі молодці. Вам спасибо велике за поддержку. Е, Трошки пройшовся, опять звернув лісочок, валяється банка. Ну чого і не забрати. Одна крона, напоминаю, це примерно шість п'ятдесят, якщо на гривні переводить. Е, Зайшли трошки в лісок, я тут ще ні разу не був, хоча вже живу тут дві неділі. М, Самому інтересно подивитися, що тут є. Може, банок буде не так багато. Звісно, було б більше, якби був електровелик, сісти на ньому, поїхати. Ну, маємо те, що маємо. Як получу вже розрішення, тоді сразу собі візьму якийсь велик, щоб він у нас був. А ще лучше буде насобирати банок і купити собі електровелик. Я думаю, це буде інтересно, вам воно понравиться. Ну, подивимося, як це відео ви будете коментувати, нападати на мене чи наоборот лайк. Тече річечка така. Тут дощі просто, зараз вона стає більшою і водичка трохи мутнувата, так вона взагалі чистенька. Карасів не видно. Ну, нам треба банка, а не вода. Хотів показати, як живуть люди. Дивіться, який домик, плюс річечка, газончики, все підстрижено. Ну, це заслужений лайк, ну согласіться. Я б, звісно, теж так хотів жити, але мені треба банки, я думаю, по всій Данії зібрати раз двісті. І тоді, можливо, купили такий собі дом. Слідуюча урна, теж вона біля річки знаходиться. Ну, я туди вже, звісно, заглянув, тоді камеру тільки включив. Оп, дві штучки є. Зараз достану, все покажу. Е, Достав дві баночки. Тут ще щось там є, да? Пиво можна було допити і напитися. Ладно, це ще дві крони, доволі таки неплохо. Е, Итого, що ми маємо? Ну, вже непогано. Уже тут є точно на картошечку жарену, чувствую, є. Ну, хочеться чогось більшого. Це ми по времени з вами, по-моєму, п'ятдесят вісім минут уже собираємо. Непогано. Опять лісок, баночка є. І така, по-моєму, не приймається. Ну, на ній етикеток немає, вже давно валяється. Що за манера взяти викинути оце в лісі? Я б за таке руки відбивав би. Зайшов ще в такі хамері трошки. Тут є вивіска, написано банки, туди йти. Там вже описане місто, я думаю, щось десь по-любому та й буде. Банки собирати не тільки выгодно, а ще й можна навіть щось покушати. Дивіться, хтось оставив на лавочці. Що це таке? Конфета. Е, Дай Бог їм здоров'я. Дивіться, яка красива, шоколадна.
Ммм, як вкусно. Е, Що я замітив з інтересного? Мост, ви бачили, коли построєний? сорок другий рік, старенький. Слідуюча баночка. Зараз заберемо її. А ще дивіться, яблук скільки росте. Ніхто не рве, на базар не несе. Забираємо і двигаємося далі. Нам треба заработати сьогодні щось. Слідуюча жертва, я не знаю, як її, звісно, достати отсюда, а вон валяється в самому низу. Може, і не будемо забирати, поки місць не ясно, но вона є. Ідуть з музикальними інструментами, зараз будуть міха рвати. Предлагаю сделать ход конем. Сейчас зайдемо, здамо ці баклажки і підемо ще десь пошукаємо. Якраз глянемо, скільки ми вже заработали. Прийшлося йти далеко, ну нічого страшного, погнали. Е, І так, приступимо. Виберемо яку англійську виберемо. Ну і погнали. Стекло. Оп. Зараз знайдемо щось буде. Кудись її викине. Крона є. Ну і так далі. Продовжаємо. Я потім покажу результат. Е, итог у нас отакий от. дев'ять п'ятдесят. Маловато, конечно. Ну, більше, ніж нічого, ви согласні? З ниоткуда, кстати, бабки. Забираємо, пошли дальше. Э, Следующая урна. У нас стоїть стекляшка. Приймається, да, вона повна і оса втонула. Значить, спасемо її. Тоже можна було випити ще свіже. Щоб не лазить прямо до вечора, предлагаю поставити цель. Насобирати на жарену картошечку вкусну і якийсь такий салатик. Не знаю який, так що работаємо далі. Ще одна мусорочка валяється, банка, вроді як прийомна, забираємо і йдемо далі. Таку тільки що приймала, все нормально. Подивіться, які красавчики. Мухомори один, другий, он третій росте. Ні, ну я знаю, що їх даже їдять сушені, але не будемо іспитувати свою судьбу. Є невелика проблемка, немає урн. Ні на остановках немає урн, ніде їх немає. Ніде по вулицях теж нема. Ну, зараз ми все одно з вами щось знайдемо, нам осталось небагато. Я вам обязательно зніму відео, покажу городочок. Городок красивий, хоч і невеличкий, но відео буде чуть-чуть позже. Сначала банки, банки прежде всего. Я отаке дерево перший раз в житті бачу. Що воно таке, хто, може, ви знаєте? Ну, красиве. Не можу не показати красоту. Лілії прям тут от. Діти там гуляють. Лілії. Такого ніде не бачив. Живі. Подивіться, що я бачу. То те, що треба, баночка ще й пластикова. Е, забираємо. То, що треба. Да, буковка Б півтора. Годиться. І ще одна Ц Б півтора крони. Зараз без перчатки, це ж не з мусорки, нічого страшного. Є в мене салфетка, зараз протру ручки. Приятно. Следующая наша жертва валяється. О, уже хорошо. Нам ще, по моїм подсчетам, парочка штук, і вже у нас все чотенько хватає. Но лучше взяти з запасом. Не повірите, ту з коли забрав там, вон там ще одна валяється. Тільки не з коли, а з якогось другого напітка. Вообще супер. А чого вони тут валяються? То, що урн ніде немає. От поэтому вони тут і валяються.
Ще одна баночка. Хорошо викинули. Нельзя було туди її взяти, закинути в урну. Буковка А, значить одна крона. Супер. Е, ще одна мусорочка прямо на остановці. Я думаю, то прийомна бутилка. Зараз одіну перчатку, глянемо. Потім, естественно, витру руки та підемо вже скоро здаватися з вами. Е, оказалась фальшивка, вона неприйомна, к сожалению. Ладно. Ну ти подивись, біля тої от рядом ще одна є. Вообще, це просто чудо чудне, диво дивне, забираємо. Е, не повірите, я вже йду здаватися. Ще одна баночка. Ми її зараз легенько заберемо і здамо. Ха, клас. Там люди сидять, мені все одно. Починається дощ, ідемо зараз якраз здаємо бутилки, купляємо картошку, купляємо салат, жаримо картошку, показую в кінці, що у нас вийшло. Е, прийшов здаватися, там вон тих баклажок, щоб ви не казали, що я вас дурю. Все, що собирали, стекло. Щось з нашим апаратом, щось не працює. Що з тобою? Please wait. Ага, заповнений. А ще от подивіться, цю не хтось не здав. Хоча і теж можна здати. Це взагалі чудо. І, по-моєму, що оця от здається, да? А, з цією щось не вийшло, я поняв. Хто зробив гадості. Це теж не здається, да? Це теж здається. Чудово. Зараз ми здамо їх. Супер. У нас проблема, він каже, що він не працює. Надо, значить, в следующий супермаркет. Тут предлагаю взяти картошки, а дальше розберемося. Нема картошки. Хорошо, хорошо, ладно. Сделаем иным образом. Сейчас підемо обналичим первый чек, підемо в другий супермаркет здамо і там уже скупимося. Ну, а що делать? Отакі от наші діла. Я хотів, щоб як лучше. Получається, як обычно. Е, Беремо такий салатик, я думаю, до картошки. Буде довольно таки непогано. Стоїть він десять. У нас тут чек є перший на дев'ять п'ятдесят. Хорошо, уже непогано. Вот. Те, що ми здавали. І ще п'ятдесят доложимо з тих бутилок, що ми далі здамо. От у нас получилось мінус дев'ять п'ятдесят, итого п'ятдесят центів цих ми доклали їхніх. Хорошо, йдемо далі. Зараз підемо здавати. Прийшли ми вже в супермаркет Нето. Зараз здаємо, показую, що буде. Е, і так, приступимо. Що у нас там є? Перша пішла. Ну, зараз покажу, що у нас вийде. Хочете, можу показувати. Но це буде дуже довго. А от ця, що ми брали. А ну, поїхала. Е, получилося одинадцять, а це ще баклажка, як ми прийшли, стояла. Я не знаю, неприйомна чи неприйомна. Може вкинуть, перевірити. Ні, не бере, бачите, от так. Вроде як все. Пакет викидуємо, він своє отслужив. Нажимаємо. І все, йдемо скуплятися. Також тут стоїть така штучка, зараз я ручки попшикаю, витру і все, будуть чисті руки без мікробів. У мене немає слов, немає картошки на развес. Вся в пачках. Зачем мені, наприклад, така здорова пачка, якщо мені треба буквально чотириста грам? Непонятно. Значить, обналичуємо деньги, зараз підемо другий. А ну-ка, зараз буде мелочь сипатися. О. О, Чітко. Thank you. Яка монетка красива. Сейчас підемо купимо картохи, ладно. Оце називається як бідному жениться, так і день короткий. Оце от про мене. Ви подивіться, захотів картошки, там немає, тут поштучно тільки продається чи по кілограмам, як пороблено. Я мог зараз купити якийсь макарон, сказати, що отак от все, будемо їсти макарони. Ну ні, я ж не здаюся, ви знаєте. Йдемо в квіклі. Фу, я вже собі чресла понатирав, скільки пройшов сьогодні. А якщо бути точнішим, пройшов почти сімнадцять кілометрів. Ви просто не повірите. Дивіться, яка картошка, да? Но саме інтересне, вона продається не на вес. Вона продається поштучно. п'ять датських крон за одну картошину. Значить, беремо дві картошини, у нас якраз одинадцять, це вийде десять. І там ми ще п'ятдесят центів були должні, значить, п'ятдесят центів ми в плюсі, остається на маленьку цибулинку, дома у мене є. Думав, надо її зважити, сказали, не надо. вісімсот грам дві картошини. Ну, маємо те, що маємо. Як пороблено, я ж кажу, ну нічого, ми йдемо скупляємося. Е, Щоб не бути многословним, картошка десять крон. От і все, годиться. Осталось п'ятдесят центів якраз на трошки цибульки до картошки. Вообще просто пісня. Ми з вами вложились, йдемо готовить. Правда, мені ще йти три кілометри додому, ну це таке, то по роботі. Іду ж додому. Ще одна банка стоїть. Ну що ти будеш робити? Півтора крони ще є, щоб точно було на цибулю. Опять іду, одна стоїть, і там он понакидували. Ну ти подивись, як пороблено. Надо було вечором виходити. Глянь, просто немає слов. Тут я за чотири минути зібрав більше, ніж этот, і вон ще валяється. Тому що бар. Дивіться, за дві минути тільки що я зібрав повний рюкзак. Там і пластикові є, і не пластикові, і тут валяються. Цього нам би ще раз хватило пожарити так само картошки, але вже без салата. Возможно, картошечки і таку взяти колу за чотири з копійками вместе з баночкою. Це я купив, не знайшов, не подумайте. Е, Там ще було на двадцять крон. двадцять крон. Багато. Приступаємо. Якраз дві картошини, все чітко. Зараз буде огонь. Е, У нас трошки шумно, я извиняюсь. Дивіться, яка у нас вийшла красива картошечка. Цей раз вона румяна, все як полагається. І салатик. Совершенно безплатно. І плюс ще банок на таке саме у нас би точно хватило. Довольно таки неплохо. Пишіть, що ви думаєте. Всі коменти читаю, стараюсь всім відповідати. На самий кінець відео все же вставлю, покажу вам канал з планшета. З планшета Blackview, який працює безотказно. День Бурундука, куча відео. Заходьте, пожалуйста, ссылочка там внизу. Кому не западло, давайте поможемо пацану, бо щось, дивіться, старається, просмотры п'ятсот, шістсот, п'ятсот, шістсот, вісімсот, тисяча двісті. Ну, в общем, не так багато. Вместе поможемо, бо вместе з вами ми сила.
І ще з вас багато писало, як я показував планшет, що планшет довго не проработає, треба взяти другий. Я вам скажу, він не то, що шустрий, він мега шустрий, нічого ніде не глючить, ще ні разу не було, вже пользуюся ним третій місяць, хоч би що, без нарікань. Батарейку держить непогано, вісім тисяч якби батарейка. Так що планшетик я вам вообще рекомендую. Фірма Blackview нормально все делає, недорого. Це я понаклеював трошки этого стекло, трошки бульбашки позаходили, ну то я сам клеїв, нічого страшного, щоб не тягати його і не розбити. Може, хто з вас пропустив про планшет, от він, Blackview Mega три, вісім ядер процесор, максимально два і два гігагерца. Буду ждать ваші коментарі, пишіть, що ви думаєте, всім постараюсь поотвічати. Каждому з вас поставлю хоч сердечко, ну що-нибудь точно поставлю, каждого з вас бачу. Спасибо за поддержку, всім пока.